Воньмім, сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що він марнує його добра. Покликав він його і каже: що я про тебе чую, дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати, що мені робити. Пан мій відбирає у мене управління, копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що я зроблю, щоби коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім боржників свого пана і мовив до першого: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: ти скільки винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро. Бо діти цього світу мудріші у їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоби коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дуже цікава сьогоднішня притча, і для її розуміння важливо нам зрозуміти контекст. Ісус Христос, як зазвичай це вже багато разів зустрічаємо в Євангелії від Луки, Він сидить за столом, і за тим столом стоять неправедні, але грішні, до котрих Він прийшов. Ну і можемо собі уявити, що, говорячи цю притчу про несправедливого, неправого управителя, Ісус Христос звертається до тих людей, котрі дуже добре розуміють, про що йдеться. Бо може здатися, що Ісус Христос ставить у приклад у сьогоднішній притчі обман і крадіжку. Так ніби так і треба робити.
Розпоряджатися чужими грошима чи чужим майном на власний розсуд. І це ще в кінці кінців ми чуємо, що пан навіть хвалить, що ти добре зробив. Але насправді, про що йдеться, дорогі брати і сестри? Коли Ісус Христос говорить це до людей, котрі не раз у своєму житті пережили, що це означає красти, обманювати, розпоряджатися не своїм, то Він говорить, а в цей момент робіть інакше, уже думаючи не лише про себе, бо ви хотіли нажитися, але подивіться також на інших боржників. І то майно вашого пана вмійте дати і їм, не лише собі. Бо тим паном, дорогі брати і сестри, для всіх нас є єдиний Господь. І каже Ісус Христос, що Він не образиться тоді, коли ми, навіть несправедливо поступаючи до інших, віддамо ті добра, котрі маємо. Земні добра. Навіть коли я нікому нічого не довжен, бачачи потребу, я віддам. З тою свідомістю, каже Ісус Христос, що віддаєш не своє, віддаєш свого Пана. Бо все, що ти маєш, не твоє. Але, можливо, у твоїй логіці ще в голові сидить завжди оце бажання собі, для себе, і я ще щось хочу, і так постійно. А з цього моменту, звертаючися до всіх тих, які його там слухають, він каже, роби вже тепер інакше, будь свідомий, що і так береш не із свого. Але подивися, що є ще другі боржники, їм теж тяжко, вони теж мають свої потреби в житті. І тоді вмій віддати, бо через матеріальні речі заробляєш собі на намети вічні. Здобуваючи собі друзів таким чином, будучи християнином, вміючи ділитися, це тобі залишається на життя вічне. Ось, дорогі брати і сестри, справжній сенс цієї притчі, щоби ми вміли бути несправедливі, тобто не рахувалися просто з усіма, не старалися лише думати про те, що чи комусь я маю дати, чи не маю, але коли є потреба, дати, пожертвувати, бо це і так не твоє, ти лише управляєш тим, що Бог тобі дав.
І Бог тебе похвалить, коли ти будеш неправим управителем, але не в свою сторону, але в сторону інших. Світ економіки і бізнесу дуже добре знає, що для того, щоб були гроші, треба постійно їх вкладати. Фінанси повинні, як то кажуть, крутитися. Кошти треба вкладати. Ось так, дорогі брати і сестри, те, що ми маємо. І з дозволу Божого, з того, що Бог нам доручив, як також управителям, адміністраторам, кожен на своєму місці, ми вміємо віддавати. Бо він ні від кого нічого не шкодує. Але проблема може бути в мені, котрий лише хочу завжди все для себе, і коли думаю лише за себе, і коли мене не цікавить життя сусіда, коли мене не цікавить сьогоднішня ситуація, оце біда, котрою справді можемо захворіти. І коли, уявімо собі зараз, знову український народ захворіє на цю хворобу думати тільки про себе, то знову з тої боротьби, котру зараз відстоюють найбільш жертовні, з тої боротьби не буде нічого. Бо разом із тою логікою лише для себе приходить диявол. Разом із тим збираємо лише для себе, і тоді нас просто звільнять з нашого управління. Тоді небесні намети це не наше. Не може Пан пробачити тоді, коли наживаєшся лише сам, коли думаєш лише про своє. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.